Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні зварила холодець, а у нас кажуть захолод. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом, як ми, сільські жінки, варимо захолод або холодець із свинини. У нас дуже люблять більше із свинини, ніж із курятини. Але сюди я додала трошечки і курятини, і зараз вам усе розкажу, як зварити ось отакий дуже смачний, запашний холодець. Він прекрасно тримає форму, стигає дуже швидко. Як я вже сказала, я взяла свинину, це голова, і трохи курятини, ну десь із співвідношенні вісімдесят на двадцять. Все я помила гарненько і залила холодною водою. Якщо я беру курочку з домашнього господарства, то я ніколи не зливаю воду першу, а вона в мене продовжує, курочка ця варитися. Я ставлю на невеликий вогонь, вода починає закипати, я не доводжу її до сильного кипіння, і коли вже піднімається піна, я збираю піну. Для того, щоб добре зібрати піну, потрібно додати трошки солі і прикрутити як мінімум вогню. Потім гарненько піна сама підніметься вся уверх і її можна легко зібрати. Коли вже вся зібрана піна, але все одно в будь-якому випадку трошечки залишається зверху, тому що це свинина, це жир зверху, я готую спецію. В першу чергу я кладу цибулю. Я беру дві головки гвоздики, ось отак настромлюю їх, щоб вони не загубилися, бо мені треба їх буде пізніше витягнути. І так кладу цю цибулинку разом із шелухою у, саме, у сам бульйон. Шелухи, до речі, можна класти і більше, вона дає колір бульйону, і від цього ми знаємо, шелуха, від цього зафарбовується сам бульйон. І також я додаю одну морквинку. Почищену моркву цілу я не ріжу, відразу кладу у бульйон. На цьому етапі я не додаю більше ніяких спецій, тільки цибуля і тільки морква. І таким чином у мене цибуля і морква разом з м'ясом у бульйоні вариться десь півтори до двох годин. Потім, коли вже проходить цей час, я моркву і цибулину витягую. Хочу наголосити про те, що бульйон не повинен кипіти, він повинен бути, він тільки повинен булькати. Отак буль-буль. Я, звичайно, накриваю, прикручую вогонь, і бульйон за холод мій чи холодець вариться ось у такий період. Чому я кажу, що я через цей період витягую і моркву, і цибулину? Тому що за цей час і морква, і цибуля віддасть усі смакові якості моєму бульйону. А потім уже почнеться, як би сказати, зворотній процес. Потім м'яка морква і цибуля буде забирати оці всі смакові якості з бульйону, уже на себе витягувати. Мені цього не потрібно, тому я їх витягую. Цибулю, бачите, цибуля залишається із гвоздикою, моркву потім можна використовувати в інші страви або ж класти просто, при, коли розливати, то класти у бульйон. Але ми не любимо моркву в бульйоні, тому я не кладу. І ще хочу поділитися з вами одним таким прийомом. Буває так, що бульйон починає мутніти, особливо із свинини. То можна взяти шкарлупу одного яйця, можна і двох, гарненько вимити, дуже гарненько вимити, і просто, коли кипить, вірніше булькає бульйон, покласти цю шкарлупу. І через певний час, через якийсь період, нехай вона вариться до кінця варки бульйону. Побачите, ваш бульйон посвітлішає, він стане прозорим. Це вже багато разів перевірено і це працює. Я таким способом ділилася зі своїми колегами, і вони підтверджували, вони не могли повірити, що саме шкарлупа робить бульйон світлим. Після того, як я витягла моркву і цибулю, мій бульйон, мій холодець далі продовжує варитися, він потихеньку кипить, я пробую його на сіль, він досить таки прозорий, як бачите у мене, зверху невеликий є шар жиру, світленького жиру, і я потім прикручую і даю ще десь години півтори-дві просто кипіти бульйону, варитися без будь-яких спецій. Буквально за одну годину до закінчення варки, а зазвичай м'ясо я варю години шість, я кладу лавровий лист і ще даю бульйону покипіти і декілька горошин духмяного перцю. І таким чином мій бульйон кипить уже далі.
Але знову ж наголошую, що він булькає. Після того я витягую м'ясо, розділяю на шматочки, на волокна, проціджую свій бульйон, який вже в мене зварився, і заливаю, розливаю в мисочки. Хочу наголосити, що свинина не завжди буде прозорий бульйон, як вода. Зверху буде сіточка із жиру невелика. І тепер, коли вже весь бульйон розлитий з м'ясом, я беру перець ось отак, щепоточки і зверху притрушую меленим чорним перцем. І ось отакий уже застигший у мене холодець виходить. Він дуже смачний, він прозорий, застигає десь години за три.